Кіць, кіць, кіць. Моя ти чорна булочка, в тебе сьогодні день рождения, тобі вже сьогодні два года. Ну який здоровий ти поц виріс. І в мене, Доместос, є для тебе подарок. Самий лучший подарок у мене для тебе. Це, конечно ж, я. А вообще, якщо серйозно, Доместос. Диви, ой, диви. О, да, диви. Цяцьку тобі яку купив, Льоха. Чув? Ев, кіт, іди будемо розпаковку робити. Міхуїловна, ти не хочеш вместо Доместоса розпечатати, бо він щось не то саме. Чи на гульки собрався? Кіт, диви, кис-кис. Ноль реакції вообще. Ладно, як слід відкрию. Ну йди. Диви, мур. Кс-кс. Мур, диви. А? Красота. А ну йди. Диви, цяцька яка. Пір'їнками граться щас будеш, хлопчик, диви, подожди. Дай закончим це діло. Оп, ой. Ща, Доместос, дві секундочки. Ща нам треба сюди вставити батерки. Спокойствие, Доместос. Чпенькс, чпенькс, чпенькс. Тепер оцей чпенькс надіваємо сюди. Отака у нас неваляшка виходить. Тепер отаку во пірінку ми надягаємо сюди. Во. Ото йди, бери свою чорну булочку. Тихо, наділи. Тепер йдемо сюди. Ставимо. Міхуїловна, прости. Доместос, іди зацениш. Включаємо, тільки не бойтесь, буде жужжать. А ні, не жужжить. О! Міхуїловна, да дай імениннику ти, дай хай пограється кіт. Оце цяцька. Не зламайте тільки, пожалуйста. <laughs> Міхуїловна, то Доместосу. Він пішов їсти. Ну оце тріпака вещь. Міхуїловна, нападай. Ти що, мимо пройдеш? Ти що? Ви що, прикалуєтесь? Пан Доместос, хорош по пакетах шариться. Диви, цяцька. Вона без звуку, слава Богу, а то якщо б воно жужжало, він міг би злякатися. Тішся, дитино. <laughs> О, оце воно. Пошла жара. Поймав? Красота. А ну пусти. Воно брикається, йому ж інтересно сто процентів. Узяв і потягнув. Ти що? <laughs> Я кайфую. Доместосу подарок зайшов. Happy birthday to you, Доместос. Ей, красота. Ей, ей, ей. Все, позже дам тобі ще вкусняшок. Гарного тобі вечора. Тільки сильно не бухай.